Скоро свято. Невже ти забув? А ви, друзі?
Зараз ми вам розкажемо найдивовижнішу історію Різдва, яка відбулася декілька тисяч років тому.
Якось до дівчинки на ім'я Марія прийшов янгол і сказав.
Радуйся, благословена ти між дружинами.
Марія здивувалась і зніяковіла, і не знала, що це означає. Тоді янгол промовив до неї.
Не бійся, Марія, бо Бог проявив до тебе милість. Ти завагітнієш і народиш сина, і назвеш його Ісусом.
Марія здивувалася іще більше.
Як це можливо? Адже я не заміжня.
Янгол відповів.
Святий Дух зійде на тебе, і тебе осінить сила Всевишнього.
Марія відповіла.
Я готова служити Господу. Нехай усе станеться зі мною так, як ти сказав.
Коли янгол зник, вона хвилювалась про те, як Йосиф сприйме цю новину. Але янгол прийшов теж і до Йосифа та сказав.
Йосип, не бійся взяти Марію за дружину, тому що немовля, що в ній, від Святого Духа. Вона народить сина, і ти назвеш його Ісус, він, бо він врятує свій народ від їхніх гріхів.
Йосип зробив так, як наказав йому ангел Господній. Він любив Марію і хотів дбати про неї і немовля.
І коли Марія прийшла до нього, то вони побралися і стали чекати народження немовляти разом.
Настав час Йосипу піти із міста Назарет до міста Віфлеєм. Він взяв з собою і Марію, тому що вони були вже чоловіком і дружиною. Їх шлях був дуже довгий. Вони йшли, і йшли, і йшли, і прийшли до Віфлеєму. А в цей час Марії настав вже народжувати.
Тоді один з керуючих готелю зглянувся над ними і дозволив залишитися на ніч у своєму хліві. Я думаю, вони з Йосипом були дуже раді, що в них народився Ісус, і тому постійно посміхались. Недалеко від того місця пастухи пішли овечок. Раптом перед ними з'явився ангел Господа, оточений сяйвом.
Пастухи дуже злякались, але янгол сказав їм.
Не бійтесь, я прийшов повідомити вам звістку, що принесе велику радість усьому народові. Сьогодні в місті Давида народився ваш Спаситель, Христос, Господь. Ось вам знак. Ви знайдете немовля, запеленатого і лежачого в яслях.
Підемо у Віфлеєм і подивимося, що там сталося, про що це нам оголосив Господь.
Вони вклонилися йому, а потім розповідали всім, що народився Спаситель.
Через якийсь час мудреці зі сходу побачили зірку і вирішили вирушити за нею, щоб вклонитися новонародженому цареві. Вони прийшли в Єрусалим і стали питати людей:
Де новонароджений цар?
де новонароджений цар?
Про це почув цар Ірод і сильно засмутився. Він позаздрив і хотів убити Ісуса, бо не хотів поступатись йому своїм престолом. Тому він покликав мудреців до себе в гості і попросив розповісти йому, де знаходиться немовля, коли вони його знайдуть. Вони побачили зірку і вирушили за нею.
Коли зірка зупинилася, вони побачили Марію, Йосипа та маленького Ісуса. Мудреці дуже сильно зраділи, що на землю прийшов Спаситель Христос, Син Божий.